Оповім ти дашто. Лемківські байки. О фурмані, котрому за дванадцять незаплачених яєць жид заграбив віз, коні і товар. Пішов єден фурман на фурманку та й прийшов до єдної корчми. Та й голодний був, казав собі зготовити дванадцять яєць. І зварили му тих дванадцять яєць, і з'їв. Та не мав чим заплатити. Лем попросив, жеби почекали, зак другий раз верне. Але він потому не вернув аж о пару років. Качмар го познав і заарештував го, і виправив за шандарями і за судом. Так они урадили, же з того товару, што там фурман мав на возі, тому нич не зостало, лем батіг в руках. А то то решта зостало за тих дванадцять яєць, а то зато, бо суд так урадив, же з тих дванадцять яєць було б дванадцять курок. Тепер кажда курка мала би хоч з дванадцятеро курят, а за тоти роки іще ся назбирало на тілько гроші, што му товар пропав. Але він отамтель ішов плачучи за дорогою. Стрітився з ним циган. Звідає го, чого плачеш? Він му не хоче повісти, а циган го доходить заєдно. А він му нарешті повів, яка тому робота, чого він плаче. Циган гварить: верни ще там назад зо мною, та ми то-то одбереме. Але фурман му не вірив, же тому неправда, жеби циган одобрав од жида. Але пак го послухав, вернувся з ним. Як були недалеко корчми, адукат ще призрів на вікно, же їде фурман з циганом, та й гварив, же він си гев не такого адуката веде, і почали ще з них нашміваті. А циган входить до корчми та й гварить: «Дай Боже добрий день». А вони му гварять: «Дай Боже і тобі, що ти, циган, потребуєш?» «Вельможний сенджо, моя жена зготовила мі бобу, та я тот біб їв, а решта, що мі зостало, том пощав. І тот біб ми ще вродив, що мав з того дванадцять раз тільки більше, як я пощав». А сенджо му каже, же тому неправда, жеби то готовлений біб посходив і видав з себе плод. А циган так повідат, же кой тому неправда, жеби то готовлений біб посходив, та й тому неправда, жеби з готовлених яєць курята вийшли. Тогда адукат і сенджак собі побесідовали, же то акурат тому правда, же циган повідат, і тогди видали фурманові вшиток товар, лем тото дванадцять яєць заплатив.